Розширити плацдарм в районі Дворічної та Новомлинська на Куп'янському напрямку намагається ворог. Силами, якщо подивитися на карту, силами шостої загальновійськової армії окупанти тиснуть на Дворічну, на північ. От ми бачимо в районі удари в районі Фиголівки. Їм вдалося просунутися вздовж річки Оскіл, скеровуючи по правому березі, скеровуючи напрямки удари на Красне Перше. Також дещо південніше в районі Западного ворог не полишає надію перерізати дорогу, але їм тут цього не вдається. Війська українські змогли відкинути від околиць Западного окупантів і не дати їм просунутися вже в район Василівки і Мочинівки. Також, якщо подивитися на мапу, то, на думку експертів, аналітиків інформспротиву, є певна ситуація, яка складається з того, що ми бачимо. Є також невеликі форсування і переправи в районі Тополів. І, на думку експертів, аналітиків, окупанти хочуть сформувати такий плацдарм вздовж річки Оскіл, аби потім його розширити і зробити таку буферну зону між кордоном Росії і України. Також ворог не припиняє штурми південніше. Якщо подивитися на мапу, вони атакують в район Кондрашівки, атакували в районі також Синьківки. Отут були певні просування, але українським військам вдалося стабілізувати ось тут фронт, не дати окупантам рухатися на Куп'янськ з півночі цього населеного пункту. Також зважити на ситуацію, яка дещо південніше, якщо подивитися на карту, то можемо побачити, що ситуація в районі Сенькового теж заслуговує на увагу, оскільки ворог зміг тут створити плацдарм і з нього намагається атакувати північніше в районі Колісниківки, очевидно, маючи намір рухати вздовж річки Оскіл до Куп'янська назустріч своїм військам, які напирають в районі Голубівки. Там наші війська змогли призупинити якраз рух окупантів, проте, очевидно, план наступати з північного і південного напрямку в окупантів таки є. Тобто тут розгорнута шістдесят дев'ята мотострілецька дивізія шостої загальновійськової армії, вона теж має резерви і свіжі сили, аби продовжувати рух вздовж річки Оскіл. Скажіть, будь ласка, питання. Отже, ймовірний задум ворога, ну, це створення буферної зони, очевидно, біля кордону, чи подальший рух з цього плацдарму, який вони там, наприклад, створять вже в напрямку Ізюму і, наприклад, того самого Великого Бурлука.
Ми вже колись розглядали це питання. З, з тих часів, в принципі, тактика і загальний задум російської армії, він не змінився. Однозначно, це намагання оточити наше угрупування в районі Куп'янськ-Синьківка. І ворог буде далі форсувати річку в районі Синьківка, тут звуження є.
Тобто вони будуть таким широким підніматися
Ні, вони будуть і підніматися сюди, і звідси сюди, ну і паралельно на Синьківку, а з Синьківки на Куп'янськ. І, відповідно, на, е, в східному напрямку рухатися до Великого Бурлука.
до Великого Бурлука.
І, відповідно, знов ж таки, вздовж річки будуть підніматися е, на північ, для того, щоб не допустити створення наших оборонних рубежів саме по річці, по річковому рубежу. Вони будуть, росіяни, мається на увазі, максимально витискувати з цієї ситуації, скільки зможуть. Але загальний задум все ж таки залишається. Це Куп'янськ, Синьківка і е, оточення нашого угрупування в цьому районі.
Тобто фактично вони хочуть вирівняти фронт,
Абсолютно точно, тому що і для них, і для нас це буде як е, рубіж оборонний, але у разі е, удалого форсування річки в районі Синьківки, то у них буде в цьому навіть перевага.
форсування пріоритет. Фактично вони будуть підходити до нас з тилу.
От. Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ, вони досить е, сприятливі до оборони. Коли ми їх звільняли, то в Куп'янську-Вузловому були досить такі е, потужні вуличні бої, там тоді працював батальйон Да Вінчі. От, е, тобто для росіян їм краще от йти по цій трасі Синьківка-Куп'янська.
А скажіть, будь ласка, якщо зважити на північ Харківщини, якщо план захоплення всієї області є, тоді наблизитись до Харкова вони намагаються з півночі і південного сходу, тобто Новий Бурлук, Ізюм, аби взяти місто під вогневий контроль.
Звісно, абсолютно точно. І е, будуть заходити, намагатися зайти в Харків, так само, як і в двадцять другому році, е, із західного напрямку по трасі, там широка траса, саме е, заходить іменно в Харків. Тобто і з півночі, і з заходу, з двох сторін будуть намагатися йти.
Інтенсивність штурмів і число атак на Покровському напрямку стрімко падає. Сточені і поріділі частини ворога потребують докомплектування та перегрупування, оскільки ні того, ні іншого вони зробити не можуть, тому тримають те, що зайняли вже, і відбивають наші контратаки на різних флангах. Попри те, що ворогу вдалося вийти на дорогу Межова, Межова, якщо подивитися на мапу, то видно, що якщо ворогу вдалося вийти на дорогу Межова Покровськ, ось Покровськ, попри те, що їм вдалося вийти, їм не вдається далі просуватися. В районі Котлиного і Удачного українські війська створили сприятливі умови для оборони і відкинули навіть з Котлиного окупантів на півдні ворожого удару. Також є певні позитивні просування в районі Піщаному, ось, хоча село досить невелике, але вклинення наших військ дещо дозволяє, скажімо так, зменшити ось цю горловину, по якій окупанти намагаються підводити резерви і атакувати. Також, якщо подивитися, то окупанти зараз намагаються відновити свої втрачені підрозділи ось в цьому напрямку. Це Дачинське, Лисівка. Тобто тут теж були проведені контрнаступальні дії українських військ і вдалося ворога відсунути теж на певну відстань. Ворог поніс втрати і відступив. Зараз вони намагаються контратакувати, повернути втрачене. На південному сході бачимо також, що українським військам вдалося відсунути ворога дещо від основної траси, хоча ворог продовжує стрімко атакувати в районі Воздвиженки і також в районі Баранівки, вийти на трасу Покровськ-Бахмут, поближче до Мирнограда. Їм зараз цього не вдається, тому вони спрямували зараз такі зусилля, вони, певно, хочуть огинути з правого флангу і вийти десь вище, аби перерізати цю дорогу, аби спрямувати, напевно, рух далі вже паралельно, наприклад, траси на Мирноград, або створити передумови руху на Мирноград вздовж або по цій дорозі. Ситуація, якщо хочемо розібратися з Часовим Яром, треба дещо теж звернути увагу на останні великі штурми в Часовому Яру. Вони пов'язані, перш за все, з тим, що дев'яносто восьма парашутно-десантна дивізія кинула, задіяла резерви з, з добровольчим штурмовим корпусом, так званий Д Н Р. Вони спрямували удари в центральну частину міста. Їм вдалося дещо відсунути наші війська. Зараз вони накопичують війська і намагаються вийти до Дніпровського ставу, який знаходиться в цій частині міста. І також вони намагаються вже завершити окупацію, ну, північного району Часового Яру. Якщо подивитися південніше, то їм не вдається просунутися в районі Ступочок і в районі Шевченкового і цеху номер два. Тут З С У, в принципі, надійно тримають оборону, і ворог по радіопередачам скиглить на великі втрати. Очевидний намір ворога – це, звичайно, рух на Костянтинівку, аби вийти з півночі, паралельно спрямовуючи свої удари з півдня. Стосовно Торецька.
Дуже цікава ситуація. Згідно відкритих мап і доступної інформації, ми побачили, що українські війська здійснили кілька вдалих контрударів, власне, до центру міста, а також з флангів. В районі, наприклад, східніше там Дачного Калинового. І також ворог, який заявляв про те, що місто під їхнім контролем вже місяць тому, точніше, зараз змушений відбивати наші атаки, хоча сили, звичайно, переважаючи на боці окупантів, вони задіяли, власне, тут, на цьому напрямку, вже три полки цієї новозаведеної сто п'ятдесятої дивізії мотострілецької восьмої загальновійськової армії, яка замінила п'ятдесят першу вже сточену. А, і, до речі, підсилили вони свої війська по центральному руху в центральну частину міста Торецьк, третю бригаду спецпризначення, яка йде на вістрі їхньої атаки. Ворог, який націлився на рух в напрямку Клебану-Бика, має намір теж, очевидно, вийти якомога ближче до Костянтинівки або десь перерізати дорогу в одному з напрямків. Окупанти перенесли зусилля з Покровська на Торецьк, там розгорнули, кинули в бій а вже восьму загальну військову армію. Бої стали важкими, проте дуже інтенсивними. Про це говорять самі військові. Що зараз відбувається в Торецьку, маємо можливість запитати у Євгенія Алхімова, пресофіцера двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу. Вітаю, Женя.
Вітаю вас.
Скажи, будь ласка, пару питань. Скажи, будь ласка, противник нині застосовує оцю механізовану складову, чи все ж таки піхотні малі групи? Інтенсивність, скажімо, атак зросла?
Насправді так, дуже зросла, і зараз те, що відбувається в зоні відповідальності бригади, це квінтесенція технологічної війни, тому що застосування дронів величезне, але також маємо і механізовані штурми, і штурми малими штурмовими групами. Буквально сьогодні вранці до восьми осіб в районі Дружби намагались зайти на наші позиції.
Скажи, будь ласка, на вашому відтинку зафіксовано застосування хімічних боєприпасів. Що це за зброя і наскільки вона небезпечна зараз для наших військових? І засоби захисту у нас є?
Поодинокі випадки дійсно відбуваються застосування хімічного озброєння. Там невідомі речовини, які скидаються з банальних мавіків, намагаються нас уразити. На позиціях, звісно, у бійців вже дуже давно є протигази, тому що це для нас не новинка, такі атаки.
Скажи, будь ласка, зважаючи на інтенсивність, в вашій смузі за останній місяць побільшало використання кабів. Яка зараз ситуація? Чи більше все ж таки вогневий шквал артилерія?
Щодо кабів та артилерії, не скажу, що стало більше, тому що каби вони більш в тилу застосовуються наразі, бо на першій лінії це не такий ефект має. Артилерії теж не так багато, як було, а от дрони – це дійсно їх побільшало. Концентрація прям величезна усіх типів дронів.
Скажи, будь ласка, наскільки ми зрозуміли з дописів, наприклад, і мап на ворожих пабліках, ворог рано заявив про контроль над містом, адже контратаки і бої у місті продовжуються. Яка зараз ситуація? Що вам відомо?
Ми постійно там спостерігаємо і дружнім підрозділам теж допомагаємо нашими дронами, а також артилерією. Тобто ворог мав намір, восьма армія мала намір вийти на Костянтинівку, завершити захоплення Торецька і вийти на Костянтинівку, але їм цього зробити не дали, тому зараз в окремих районах точаться бої, плюс наші позиції, які примикають до Торецька в районі Дачного, Кримського, ми їх утримуємо.
Дякую тобі за інформацію. З останніми новинами з торецького напрямку Євгеній Алхімов, пресофіцер двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу.